Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наносити ураження ворогу. Чим більше, тим і краще. До війни я займався, був поваром, сушефом. <laughs> Зараз трохи змінив професію. Конкретно мене що спонукало, то це я все-таки патріот своєї країни, я не міг стояти осторонь і дивитися, як навала заходить на нашу територію. Коли почалась повномасштабна війна, вагався ще приблизно місяць. Не знав, як я буду переходити з повара на військового. Трохи це лякало, але все-таки зібрав себе до рук та вирішив піти захищати свою країну. Мене мотивує наша перемога. Ми працюємо тільки на неї. 24 на 7 ми тільки працюємо на перемогу. Та й воно мотивує. Скажімо так, є вже трохи бойового опиту, за 3 роки вже набрався, тому хлопці прислухаються. Це треба робити. Вони всі розуміють, всі працюємо на перемогу. Два рази повторити нікому не потрібно, всі все розуміють. Що найважливіше для мене, так це завести їх на позицію цілими та вивести. Це для мене є пріоритетом як номер один для командира гармати.